Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Час новин у марафоні. Про головне на цю мить від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Надвечір росіяни скинули дві авіабомби на Степногірськ Запорізької області. Поранена жінка, пошкоджена п'ятиповерхівка, загорівся приватний будинок, повідомив голова облвійськадміністрації Іван Федоров. А на Херсонщині у Бериславі внаслідок атаки російського дрона сьогодні по обіді загинув місцевий житель, повідомили в облвійськадміністрації. Крім того, зранку в Херсоні внаслідок скидання вибухівки з дрона поранено 59-річного чоловіка. Його госпіталізували в обід також від удару з безпілотника травмований 65-річний житель села Кізоми з Білозерської громади. Нагадаю, напередодні через російські обстріли на Херсонщині загинуло троє людей. Ще одна людина дістала поранення. На Росії вогняний вечір. У соцмережах повідомляють про масовану атаку дронів у Ростовській області. Попередньо під ударом військовий аеродром у Міллерово. Підтверджує атаку і місцева влада. На їхню думку, звісно, усі БПЛА збиває протиповітряна оборона. Вже нарахували аж 8 уражених цілей. Неможливо купити чи продати квартиру, зареєструвати бізнес чи оформити допомогу на дитину. Наслідки хакерської атаки на державні реєстри України колосальні. Міністерство юстиції переконує, що всю інформацію зі знищених реєстрів вдасться відновити, але на це потрібен час. Як хакерам вдалося проникнути в систему, чи отримала Росія дані українців і які наслідки через це можливі, дізнавалася Христина Гавриш.
Центр надання адмінпослуг у Вінниці. Нині тут нелюдно. Більшість послуг недоступні через кібератаку на державні реєстри. Пан Віктор хотів прописати у квартирі внучку і невістку, які приїхали з Голландії.
Вони приїхали спеціально на прописку і оказалося, що вони не прописують. Сервери положені, кажуть, що все не працює. Десь після Нового року, можливо, буде. Мабуть, уїдуть.
Неможливо у ЦНАПі зареєструвати бізнес, нерухомість, подати заявку на компенсацію за зруйноване житло чи оформити допомогу за програмою «Є малятко». Зареєструвати народження малюка можна, як і шлюб, розлучення чи смерть, але без внесення в реєстр.
Вони, звичайно, оформлюються на паперових носіях. Вся відповідальність за правдивість інформації, які надають нам заявники, лягає на їх особисті плечі, тому що коли запрацює Державний реєстр актів цивільного стану, фахівці Міністерства юстиції будуть здійснювати перевірку.
Ані у ЦНАПі, ані в сервісному центрі МВС не вдасться оформити купівлю-продаж автомобіля. Хіба це перша реєстрація ввезеної з-за кордону іномарки.
Неможливо перереєструвати транспортний засіб, не маючи доступу до єдиного реєстру там заборон і так далі. А самі ж розумієте, можуть бути певні заборони, арешти на транспортні засоби.
26 послуг недоступні в Дії, хоч її хакери не зачепили, інформацію вона підтягує із реєстрів. Без роботи сидять рієлтори.
Ми відпочиваємо умовно. У нас свята почалися трошки раніше.
Купити, продати чи подарувати помешкання неможливо. Потрібен доступ одразу до кількох реєстрів.
Ринок встав. Неможливо ніяке відчуження зробити. І не можна, наприклад, в цьому випадку якусь вести тимчасову процедуру. Нотаріус повинен зайти в реєстр і зробити перевірки об'єкту нерухомості.
Зависли і угоди іпотеки за держпрограмою «єОселя». Деяким клієнтам, які приїхали з-за кордону, рекомендують оформлювати доручення на рідних. Це єдиний вихід.
Наприклад, приїхали люди на угоду в Харків з-за кордону, повели, зробили доручення, і людина повернулася знову за кордон, бо в Харкові жити важко.
Нотаріуси надають лише ті послуги, що не пов'язані з реєстрами. Можна оформити доручення, дозвіл на виїзд дитини за кордон чи завірити заповіт. Наслідки хакерської атаки поки важко осмислити. Вони вплинули навіть на державні та комунальні закупівлі. Є випадки, коли територіальні громади не встигли оплатити проєкти і можуть втратити кошти з бюджету.
Це кінець року, і органи місцевого самоврядування, територіальної громади, вони мають до кінця року той бюджет, який закладений, вони мають ці гроші використати, але вони зараз це не зможуть зробити, тому що не працюють реєстри, і вони мають повернути ці гроші до державного бюджету.
Хакерську атаку російські спецслужби готували кілька місяців. Загалом знищено десятки реєстрів, підпорядкованих Мін'юсту. Віцепрем'єрка Ольга Стефанішина запевнила, всю інформацію відновлять. Вона є на резервних копіях, але потрібен час.
Найголовніше для нас є те, що загрози втрати даних, загрози невідворотності функціонування реєстрів немає. Всі реєстри будуть відновлені, дані будуть поновлені. Я прошу громадян проявити певне терпіння.
Жодного витоку даних не відбулося, запевнила Стефанішина. Водночас СБУ це поки не підтверджує. А фахівці з кібербезпеки переконані, дані таки в руках росіян. І вони можуть використовувати їх заради інформаційно-психологічної війни чи пошуку колаборантів.
Ви маєте дані, ви розумієте, яка група людей має заборгованості, як знаходять колаборантів, знаходять якихось неблагонадійних людей, у яких там, не знаю, кредити, там проблеми в сім'ї. І просто за рахунок, наприклад, грошей там підкупають.
Фахівці певні, держава має зробити висновки після чергової масованої атаки і посилити кіберзахист. Для цього варто залучати і приватні компанії, а це потребує законодавчих змін. Також має бути жорстка відповідальність за втрату даних і для приватних компаній.
Ми беремо найсвіжіший кейс з Київстаром.
Яку відповідальність поніс Київстар? Ніякої. Він на місяць дав безкоштовне користування сервісом своїм абонентам в Штатах, наприклад, або там в Канаді, в Європі. Якщо відбувається злам і виток даних, організації виплачують дуже великі штрафи.
І для державних підприємств чи відомств.
Для міністра має бути, наприклад, там політична відповідальність, а для його заступника, хто саме кібербезпекою займався, там має бути якась, можливо, навіть процесуальна або кримінальна відповідальність.
Слідство має встановити, як хакерам вдалося проникнути в систему і яка інформація опинилася в руках росіян. Реєстри ж уже почали відновлювати, але цей процес може тривати щонайменше 2 тижні. Христина Гавриш, Людмила Цимбалюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Північно-корейські війська у Курській області зазнають величезних втрат, пише видання «Нью-Йорк Таймс». Корейці не очікували такого поля бою. За даними журналістів, спецпризначенці з Північної Кореї – це треновані снайпери. Вони погано підготовлені до атак безпілотників, не знають місцевості і не навчені окопної війни, підсумовує видання. Загалом на боці Росії воюють близько 11 тисяч військових КНДР. Всі вони належать до елітного спецпідрозділу. Нагадаю, у жовтні диктатор Кім Чен Ин почав відправляти свої війська воювати на боці росіян. Як зазначав президент України, російська армія намагається приховати загибель на війні північних корейців, спалюючи їм обличчя. Британія підтримуватиме українське виробництво зброї та підготовку військових. У цьому запевнив британський прем'єр Кір Стармер під час розмови з президентом Володимиром Зеленським. Обговорили підготовку історичної двосторонньої угоди про перехід до сильнішого та глибшого партнерства між країнами. Серед головних тем – необхідні кроки в боротьбі з російським агресором. Тож Зеленський і Стармер говорили про необхідність виготовлення більшої кількості зброї, а також підсилення санкцій проти тіньового танкерного флоту Росії. Британський прем'єр зазначив, продовжить програму підготовки українських військових протягом наступного року. Також розглядають можливість відправити в Україну британські війська для проведення навчань. Велику війну він зустрів на заробітках у Нідерландах та довго залишатися на чужині не зміг. Повернувся в Україну і вступив до війська. Восени цього року Валентин дістав мінно-вибухове поранення, втратив кінцівку. Нині боєць на реабілітації у Львові. Він, як і більшість військових, відчуває фантомні болі після поранення. Щоб їх позбутися, медики вдаються до новітніх технологій та обладнання, як от апарат віртуальної реальності. Щоб придбати такий для реабілітаційного центру «Незламні», оголосили збір «Шлях до життя без фантомного болю» на сайті Добро.UA. Долучитися можете і ви.
Все сталося в 23-му році. Тобто тоді, мабуть, якесь прийшло усвідомлення, що потрібно допомогти країні. Якось підписав контракт та пішов на службу. Рідні намагались відмовити, але потім підтримали моє рішення і воювали разом зі мною, скажімо так.
На початку вторгнення Валентин був за кордоном на заробітках. Коли дізнався, що коїться вдома, допомагав чим міг. Возив біженців по Європі, влаштовував людей. А за рік вирішив, що мусить бути в Україні й боротись за неї. Валентин вступив у 119-ту бригаду ТРО, воював на різних напрямках, а в жовтні цього року підірвався на міні.
Було це вже на виході з позицій, вже проходила ротація. Коли ми вже чекали нашу автівку, яка повинна привезти була зміну, а нас забрати, це все трапилося. Так вийшло, що я перший опинився в тому місці. Я все взяв на себе, можна сказати.
Валентина евакуювали до Слов'янська, де надали першу медичну допомогу. На жаль, врятувати ногу не вдалося, ампутована нижче коліна. Змиритися з втратою кінцівки було нелегко, та підтримка рідних допомогла. Нині Валентин у Львові на реабілітації, робить вправи з фізичним терапевтом.
Працювали ми в основному з перших занять на рівновагу, що він міг стояти на одній нозі, так як це важливо для навички ходьби на протезі для пацієнта. Так само зміцнювали загальну групу м'язів, тобто черевний пояс, нижні кінцівки, руки.
У майбутньому Валентина запротезують, а поки займається з фізіотерапевтом і намагається позбутися фантомних болей. Їх відчуває майже кожен, хто втратив руку чи ногу. Відчуття, наче болить та частина тіла, якої вже немає.
Спочатку ніби об тебе щось треться, ти не розумієш, що. Потім ніби то якесь фізичне втручання проходить, наче молотком там десь тебе по п'яті стукають, там, чи пальці тобі наче ламають. І ти десь тут розумієш, що це неможливо, а насправді ти це відчуваєш.
Лікарі знають, 80% людей, які втратили кінцівки, відчувають фантомні болі. Зазвичай допомагають медикаменти, а також методики радіочастотної абляції або кріодеструкції. Це новітній засіб у боротьбі з фантомними болями, апарат віртуальної реальності. Таких в Україні всього кілька. Один із них є в Києві у шпиталі МВС.
Це дозволяє в обмеженому просторі, за обмежених ресурсів пацієнту за допомогою спеціальної камери, яка відображає побутову його реальність, вчитися відновлювати рухи, допомагає йому реабілітовуватися та переналаштовувати центральну нервову систему до нових умов.
Купити такий апарат хочуть і для реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. Для цього оголосили збір грошей. Долучитися можна, перейшовши на сайт Добро.UA і підтримати збір «Шлях до життя без фантомного болю». Оксана Ясницька, Володимир Ролюк. Факти, ICTV, Єдині новини.
Чоловікові, який в'їхав у різдвяний ярмарок у Німеччині, висунули звинувачення у вбивстві. 20 грудня він проїхав автомобілем крізь натовп у Магдебурзі. Внаслідок трагедії загинули 5 людей, понад 200 дістали поранення. Серед травмованих українка, вона у тяжкому стані. Їй надають необхідне лікування. Напередодні український консул у Німеччині відвідав постраждалу. Як повідомляє місцева поліція, підозрюваний у злочині 50-річний психіатр із Саудівської Аравії, відомий антиісламістською риторикою. Він жив у Німеччині майже 20 років. Чоловік перебуває під вартою, мотив нападу поки невідомий. На західному кордоні України зріс потік пасажирів. Через це утворилися черги. Попри війну, наші співвітчизники на різдвяні свята повертаються із-за кордону додому або ж їдуть до рідних у Європу, аби разом сісти за святковий стіл. За минулу добу кордон України перетнуло 154 тисячі осіб. Це рекордний показник у передсвятковий період за останні роки, кажуть прикордонники, і додають: на рубежі з Польщею пасажиропотік зріс найбільше на 50%, на третину на кордоні зі Словаччиною та Угорщиною.
На кордоні України ажіотаж. За минулу добу його перетнули майже 154 тисячі людей. Це рекордний показник у передсвятковий період за останні роки. І він прогнозований. Попри війну, наші співвітчизники на різдвяні свята повертаються з-за кордону додому або ж їдуть до рідних у Європу, щоб разом сісти за святковий стіл.
Я в Словаччину їду до друзів на свята. Як свята пройдуть, то черги будуть меншими.
Я живу на Закарпатті, а донька в Будапешті живе вже досить певний час. Одружилася, має сім'ю там. Хочемо бути разом. Їй не виходить сюди приїхати, то хочемо туди.
Найбільше потік пасажирів зріс на межі з Польщею. Тут 50% від усіх черг, кажуть прикордонники. Найменші на рубежі з Молдовою. А ось це пункт пропуску Ужгород на українсько-словацькому кордоні. Черги тут почали зростати ще тиждень тому. Найбільшими були у вихідні. На перетин тут доводилося чекати по 10 годин, та люди не скаржаться.
Напевно, перед святами відбувається якась магія, адже чекати зовсім не складно, тому що черга рухається дуже динамічно і інтенсивно, як на диво. Тут є, можна собі купити каву, цукерки, сходити в туалет, що є не менш <laughs> важливо.
До передсвяткового ажіотажу цей КПП за добу перетинала майже 1000 людей, нині 2,5. Вдвічі зросла і кількість легковиків, охочих виїхати і заїхати в країну майже порівну.
На даний час приблизно однакова цифра у зв'язку з тим, що переміщуються сім'ї як з території України, так і навпаки з території суміжних держав на Україну.
А це вже кордон з Угорщиною, пункт пропуску Тиса. Вдень тут черги майже не було, зато з'явиться вночі, кажуть мандрівники. Українці після робочого дня у переддень свята поспішатимуть до Європи.
Вони збираються десь в 6-7 вечора.
До перезмінки.
Щастить водіям вантажних мікроавтобусів. Для них окремий напрямок, як для вантажівок, а їх нині на кордоні майже немає, тому переїжджають за лічені хвилини.
Я займаюся міжнародними перевезеннями, я постійно їжджу за кордон. Я їду по грузовому відділу, а зараз на свята каміони не їдуть, то можна швидко проскочити.
Щоб зменшити час на перетин кордону, контрольні процедури проводять максимально швидко. У пунктах пропуску залучені додаткові інспектори. Та черги все одно будуть, поки не зменшиться пасажиропотік.
Проводимо взаємодію з митними органами для пришвидшення пропуску. Також виставляємо додаткові прикордонні наряди, виставляємо додаткові робочі місця і проводимо взаємодію з суміжною стороною щодо пришвидшення пропуску транспортних засобів.
Загалом за минулу добу кількість тих, хто в'їхав в Україну, на 10 тисяч перевищила число тих, хто виїхав, повідомляють прикордонники. Вони радять громадянам виїжджати в дорогу завчасно, особливо якщо їм треба встигнути на літак. А для перетину кордону обирати пункти пропуску, на яких нині менше навантаження. Це КПП Грушів, Угринів та Рава-Руська на кордоні з Польщею, Великий Березний із Словаччиною та Тиса з Угорщиною. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.